Hello, it is English lesson three, uh, page nine in our uh, book. Exercise one. Look, read and say. Uh, we have two pictures in this exercise. Um, this is Ben's backpack. What has he got in it? What's in the backpack? This is Tina's backpack. What has she got in it? Вам треба роздивитися уважно рюкзаки дітей. Треба спочатку згадати, як називаються предмети в їх е, рюкзаках. Не забуваємо, сумка – це у нас bag, а рюкзак – це backpack. Якщо не знаємо, ми виписуємо стовпчик у зошит із перекладом потрібні слова. І так, backpack – рюкзак. Далі, що ми можемо побачити? This is Ben's backpack. Тому що це рюкзак Бена, тому Бена, а не Бен. Тому у нас закінчення S додається якраз у цьому слові. Далі. Які речі є у його рюкзаці? Ruler, ми можемо бачити, лінійка, pencil box, так, наприклад, це у нас пенал, book, книжка, підручник, eraser, ластик, shoes, взуття, навіть, а якщо ви хочете сказати кросівки, це sneakers, and picture, картинка. Це ті речі, які ми можемо роздивитися у рюкзаці Бена. Далі, подивіться, якого кольору рюкзак, теж згадаємо green, так? Green backpack. І далі дивимось на речі, які є у рюкзаці Тіни. Tina's. Бачите, теж є закінчення S додається, показує, що це приналежність до іншого, не просто Тіна, а це щось, яке належить їй, річ. У нас біля рюкзака ми можемо бачити шапку, hat, шарф, scarf, листок паперу, sheet, навіть не знаю, підстругачка. Подивитись, як це слово називається. Далі ручка у нас червона, pen.
Зошит, мабуть, copybook and book. І колір рюкзака у нас жовтий, yellow. Всі це бачать уважно. Тому, будь ласка, спочатку, перед тим, як почати опрацьовувати цю вправу, випишіть слова, які ви не знаєте, щоб вони у вас були перед очима, і тоді ви спокійно зможете попрацювати. Після того, як все це ви зробили, ви можете вже складати відповіді до запитань по цій вправі. What's in the backpack? Що є what's? What's in? У, так? The backpack. Що є в рюкзаці? Ми перелічуємо. І якщо це Бен, тобто він має he, ми сьогодні з вами вчили, що це he has got. Has got. Слово has часто вживано в англійській, і воно скорочується до апострофа і s. Виходить he's got, тобто he has got скорочується до he's got. She has got скорочується до she's got. Тобто ми з вами можемо давати повні відповіді і короткі відповіді на запитання, що є у рюкзаці або Бена, або Тіни. Ось так ми опрацьовуємо цю вправу. І на основі цієї інформації ми можемо переходити до другої вправи. Play the game in pairs. Пограй у гру, так? Пограй у парах. Тобто можеш з кимось, з однокласниками, може вдома хтось є. Choose one of the backpack. Обери якийсь один рюкзак, або Тіни, або Бена. Look at the picture, then close your eyes. Подивись на картинку, а потім then close, закрий your, свої eyes, очі. Look at the picture, then close your eyes. Tell your partner what there is in the backpack. Tell your part, tell, скажи, your partner, своєму партнеру, what there is, що є, there is, що є, in the, у, in the backpack, у рюкзаці. Win a points for each things you remember. Е, перемога – це у нас очко, бал для кожної речі, яку ти пам'ятаєш. Remember – пам'ятати. You remember – ти пам'ятаєш. Each – яку, thing – річ, You, ти, remember, пам'ятаєш. Win a points for each things you remember. How many points have you got? How many? Скільки? How many? How many points? Скільки очок, балів have you got? Ти маєш, так? How many points have you got? Скільки наприкінці гри балів ти будеш мати? Більше, ніж твій партнер, чи ні? І третє, я вам сьогодні пояснювала вправа. Make word cards for your classroom. But today we, um, we must uh, make word cards for your room. No, not classroom. Тобто сьогодні ми можемо тільки створювати зараз картки навчальні із словами для нашої кімнати, своєї, своєї квартири, тому що ми зараз з вами у нашій класній кімнаті не навчаємось. Make some word cards. Виготов декілька карточок із словами, карток зі словами. Write the names of things in your classroom. In your room. Okay? Напиши назви речей в своїй кімнаті. Stick each word cards on or near the objects. Приклей, прикріпи словникові картки на або біля речей. І наступне. Teach the words to your room. Вчи слова в своїй кімнаті. Ось такий у нас матеріал третього нашого уроку. Згадуємо, збагачуємо наш словниковий запас.